Культові речі Hermes за одну хвилину. Платок каре – це не просто предмет розкоші, це картина із справжнім задумом. Ручна робота займає близько 2 років, включаючи розробку дизайну, гравіювання та підшивку країв. Сумка Біркін з'явилась після випадкової розмови Джейн Біркін у літаку. Вона поскаржилась, що з її сумки випали всі речі, і їй потрібна зручна, нормальна сумка. Тепер цю легенду можна купити тільки через список очікування. Сандалі Оран впізнавані завдяки букві H зверху. Це, мабуть, найвідоміші сандалі у світі. Сумка Келлі створена у 1935 році, і спочатку вона називалась інакше. Стала відомою, коли Грейс Келлі, принцеса Монако, у 1956 році прикривала нею вагітність. Пізніше сумку перейменували на Келлі. Ремінь Констанс та ремінь Келлі. Сумка класична із пряжкою H. Замок на ремені Келлі повторює легендарний замок на сумці Келлі. Кашеміровий плед-шарф, натхнений гербами, які друкувалися на одязі коней, показує зв'язок бренду із кінним спортом. Годинники Cape Cod. Форма квадрат всередині прямокутника. Можливо, ви бачили годинники з подвійним ремінцем. Це одна й та сама лінійка. Пишіть, що думаєте взагалі про бренд Hermes і який буде наступним. А всі речі з цього списку зможеш знайти у моєму ТГ-каналі. Підписуйся!